У нього було троє дітей, він мав якісь можливості для відстрочки, але він, незважаючи на ті чи інші моменти, пішов виконувати свій обов'язок. Віктор казав, е, ну, мамо, хто як не я, повинні йти захищати нашу батьківщину, наших дітей е, від російського окупанта.
Почалася війна, АТО. Він їздив захищати Україну. Було важко, тому що ти не знав, як буде далі, що буде далі. Завжди переживання, відрядження. Але він ніколи не боявся, він завжди був впевнений в майбутньому, він завжди казав, що все буде добре. Потім з'явились дітки. Спочатку Соломійка, старша наша донечка, потім Діанка, а потім Павлик. Він був дуже добрим татом. Він інколи навіть дозволяв забагато діткам. Вони його також безмежно любили, вони так чекали завжди його з роботи. Його смаколики були найсмачніші для діток. Я так завжди просила, бережи себе. Я розумію, що це твоя робота, що ви, е, що ви сім'я, що ви один за одного. Але пам'ятай, що в тебе є дітки. Не їдь, не їдь на схід. І він мені казав, я не можу, тому що я маю бути з хлопцями, я маю їм допомагати, їх підтримувати, замінити в них також сім'ї.
Ти був на будь-якому виході з ним впевнений в ньому на всіх сто відсотків, що він в будь-який час підтримує, прикриє.
Любящий був батько, який постійно згадував про своїх дітей, любящий син, який, приїжджаючи з бойового завдання вночі, близько там другої, другої ночі, одразу відходив в сторону і телефонував до матері.
Коли звістка прийшла, я не вірила.
Я не вірив, ніхто не вірив.
Я не вірила.
Я
Я дзвонила, що він дев'ята година зранку до мене подзвонив. Я тішуся, все, каже, все нормально, синочок, все. Він все любив дзвонити. Зранку, вечір все дзвонив, зранку подзвонив. Все, каже, мама, ми йдемо зараз на завдання, ми будемо виїжджати.
Дуже часто він дзвонив, він попереджав, він, ну, він любив спілкування, він ніколи не, знаєте, там, не думав ніде він, ні що він, бо він старався завжди дати знати, щоб про нього не переживали. Він був дуже турботливий, він думав про інших. Я й досі чекаю цього дзвіночка. Сниться у снах він мене обнімає, підтримує. Дуже часто в снах він е, грається з дітками, чи йдемо на річку, чи на майданчику.
Золота дитина. Коли не прийшов до нас, всі привітав. Гостинців він не прийшов. Бабцю, вам треба на город йти. Прийшов. Збирати урожай, він прийшов. Золота дитина. Він ніколи не прийшов, щоб не поцілував тебе.
Змалку разом всюди ходили, підтримували один одного, помагали один одному. Теж ходив я з ним разом на дзюдо, ходили, спортом займалися. Ну, ми завжди разом були. Ну, то мій був, ну, як найдорожчий, найдобріший брат.
Їздив на Олімпіаду в Польщу по малюванню. Він дуже гарно малював. Він міг так, ну, подивитися і потім пішов собі і малював з пам'яті. Саме він більше все спішив до дітей. Каже, чекає горобчик і дві квіточки.
Він був таким красивим, гарним. Він ніколи не відмовлявся. Наприклад, ми з ним якісь там грали дівчачі ігри, він не відмовлявся. Він всіма з нами грався.
Доця. А ну давай засмійся.
Мені сниться про тата, то що він мене обнімає, цьомкає, посміхається.
Дуже хочу подякувати всім, хто нас підтримує, допомагає. Побратимам дуже хочу висловити велику подяку за те, що вони не лишили його на полі бою.
Зробимо все, щоб ворог відповів за смерть наших побратимів. Росію однозначно чекає поразка в цій війні, і ми переможемо.